Що може бути краще, ніж солодкі ціни? Ну, я навіть і не знаю. До нас з вами завітала Чорна п'ятниця з економією до сімдесяти відсотків. Здоровенькі були, друзі, на зв'язку Ігровий погляд. І сьогодні проговоримо про найспекотніші пропозиції у PlayStation Store. Як завжди, вподобайте, коментуйте, підписуйтесь на YouTube канал, ну якщо вже підписались, обов'язково долучайтесь до нашого телеграм-каналу, де я збираю цікаві ігрові новини та все, що пов'язане з ігровою тематикою. Вмощуйтесь зручніше, запасайтесь смачненьким, погнали оглядати. Відразу перейдемо до найцікавіших та найспекотніших знижок. Людина Павук два зі знижкою у тридцять вісім відсотків від базової ціни дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять до поточної у тисячу чотириста двадцять п'ять гривень. Доволі таки гарна пропозиція, до того всього гра отримала багато нових ді ел сі, а з розширенням для PlayStation Pro взагалі більшість гравців в неї перепроходять. Тому, друзі, раджу вам також придбати за дуже вигідною ціною. До того всього, ця ціна діє лише у рамках Чорної п'ятниці. Не встигли оклигати від знижки на делюкс видання, отримуйте знижку на стандартне видання у сімдесят відсотків на Hogwarts Legacy, дві дев'яносто дев'ять від базової ціни та шістсот тридцять гривень поточно. Не можуть не тішити, адже це гарна можливість ще раз зануритись у світ чарів та відвідати стіни Хогвартсу. До того всього, гра також отримала розширення можливостей для PlayStation п'ять Pro. Тому, друзі, не зволікайте, не втрачайте свій шанс. Hogwarts Legacy з гарною ціною чекає на вас у Чорну п'ятницю. Доволі таки несподівана пропозиція у сорок два відсотки на відносно свіжий проект цьогорічний Dragon's Dogma два зі знижкою сорок два відсотки від базової ціни дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять до поточної тисяча триста тридцять три гривні. Доволі таки цікава ціна. І це гарний шанс знову таки зануритись в цей самий крутезний світ. До того всього, я взагалі не знаю, чим, е, промірковувалися такою знижкою, тому що, як на мене, проект доволі таки гарно себе звітував, ну і на релізі показав дуже гарну підтримку від фанатської бази. А тут доволі таки крута знижка, і це ще одна гарна змога перепройти той самий чудовий проект. Тому, друзі, не зволікайте, Dragon's Dogma з чудовою знижкою по базовій ціні у тисячу триста тридцять три гривні. Забирайте.
До Чорної п'ятниці завітав ще один із крутезних проєктів, доволі таки свіжий, також цьогорічний Rise of Ronin. Знижка у тридцять вісім відсотків, доволі несподівано до того всього проект дійсно крутий. Ну і від базової ціни у дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять ми отримуємо тисячу чотириста двадцять п'ять гривень. Також доволі гарний проект, зануртесь і станьте тим самим самураєм. Перепройдіть ще раз неймовірний сюжет, ну і я вам скажу, що це дійсно варто тих грошей. Доволі гарна ціна у Чорну п'ятницю, тому для тих, хто не пройшов, обов'язково купуйте, а для тих, хто вже купив, друзі, для вас є чудова новина, також розширення можливості для PlayStation п'ять Pro. Звичайно, хто купував, той, гадаю, і перепройде. Ну а тут взагалі без лишніх слів, зі знижкою у сімдесят відсотків до нас залітає The Crew Motorfest. На мою думку, це найкращий аркадний гоночний симулятор для PlayStation. І я особисто його зараз проходжу у нашій TikTok спільноті. Кому цікаво, переходьте за посиланням в описі під відео та будемо проходити разом. Ну а для вас, власне, друзі, знижка від базової ціни у дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень до поточної шістсот вісімдесят дев'ять гривень. Тут немає чого думати, а потрібно купувати. Тому вам раджу обов'язково придбати The Crew Motorfest. До того він також отримав розширення можливості для PlayStation п'ять Pro. Тому грати ви будете на повну. Ну а тепер оглянемо повний список ігор, які нам додали у Чорну п'ятницю, хіти продажів. І сюди до нас завітала еф ка двадцять п'ять у стандартному виданні зі знижкою п'ятдесят відсотків. Друзі, для тих, хто полюбляє футбол, я гадаю, це непогана пропозиція. Можна купувати та насолоджуватися оновленим складом, новими формами. Ну а загалом графон там залишився, мені здається, ще такий на рівні FIFA двадцять двадцять. Ну але і ей Sports еф ка двадцять п'ять зі знижкою п'ятдесят має право на існування. Далі у нас йде Star Wars Outlaws зі знижкою мінус двадцять п'ять відсотків. І як ви пам'ятаєте, я також її проходив у нашій TikTok спільноті і робив огляд на YouTube. Недороблена гра, непоганий сюжет, але є свої моменти по текстурах, по мильноті, про дальність малювання взагалі усієї рослинності на всіх планетах. Ну і там багато-багато всякого можна про неї говорити. Мінус двадцять п'ять відсотків, непогана знижка, але точно не чорна п'ятниця.
Baldur's Gate зі знижкою у двадцять відсотків. Брама Бальдура нас давно дивувала крутим сюжетом. Взагалі гра чудова і про неї немає що поганого сказати. Але двадцять відсотків також невиправдана і точно ціна не Чорної п'ятниці. До того всього, Undisputed. Хто хоче побити, як то кажуть, табло один одному, до того всього тут є видатні українські боксери і хоче пограти за самого Олександра Усика, залітайте, купуйте Undisputed, але мінус двадцять відсотків, ну, зажали, забракували, і я скажу, що також можна почекати і взяти цей проект набагато дешевше. Кіберпанк, старий добрий, п'ятдесят відсотків, непогана ціна, якщо взяти повноцінне доповнення з усіма ді ел сі-шками, перепройдіть, згадайте ще раз добрі часи, до того всього вона неймовірно круто працює, і це класна нагода зануритись у майбутнє. Red Dead Redemption. Знижка шістдесят сім відсотків, яка цілком себе обґрунтовує за неймовірний витвір мистецтва від Rockstar. Гра доволі таки гарно тримається у ціні, але шкода, що немає так і портації для PlayStation п'ять. А хотілося б її побачити. Ну а далі, як завжди по класиці, Helldivers, мінус двадцять відсотків. Точно не знижка Чорної п'ятниці. Jedi Survivor отримала шістдесят п'ять відсотків, що доволі таки непогано. Також ми отримали God of War Ragnarok у двадцять відсотків, ну і також нове видання з оновленням ремастеру The Last of Us, друга частина зі знижкою двадцять відсотків. Сюди ми ще можемо додати Mortal Kombat один зі знижкою шістдесят, Avatar зі знижкою п'ятдесят п'ять. Ну і загалом, друзі, тут багато різних проєктів для тих, хто дійсно цінує як старі, так і нові проекти. Тому я гадаю, кожен з вас у цьому списку знайде щось цікаве. Ну а так загалом, дивіться, друзі, Чорна п'ятниця – це доволі таки гарна можливість, щоб урвати той чи інакший проект, який ви ще досі не встигли пройти. До того всього, ми отримали економію до тридцяти відсотків у підписці PlayStation Plus. Діє ця акція до п'ятого грудня, тому встигніть придбати. До того всього, ця підписка лише для річної дванадцятимісячної підписки Deluxe. Тому, друзі, ціна від поточної дві тисячі чотириста вісімдесят дев'ять перейшла у тисячу сімсот сорок дві гривні. Ну, три гривні, тисячу сімсот три гривні, ми так скажемо. Тому, друзі, той, хто давно хотів придбати підписку або в кого закінчилося, придбати саме час. Ну а вам вдячний за цей короткий огляд. Ось такі хітові продажі нам назначили для Чорної п'ятниці. Я вам скажу, що доволі таки непоганий список ігор, і тут є для кожного обрати щось цікаве. Вам вдячний за цей короткий огляд. Вподобайте, коментуйте, підписуйтесь на YouTube канал, ну якщо вже підписались, обов'язково долучайтесь до телеграм-каналу, де я збираю цікаві ігрові новини та все, що пов'язане з ігровою тематикою. Вам вдячний за увагу. Гарного дня, мирного неба. До зустрічі, друзі!